На нещодавньому засіданні комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій розглядалися питання про укриття населення в захисних спорудах цивільного захисту на території нашої громади. Також про перевірку стану захисних споруд закладів освіти щодо готовності їх використання за призначенням. Мова йшла й про стан протипожежного захисту в селах громади. На засіданні було сформовано подальший план роботи. З метою забезпечення правопорядку в окремих сховищах громади заплановано встановлення відеоспостереження. Рекомендовано встановити сантехніку в окремих сховищах міста. Заплановано проведення додаткового огляду сховищ з метою визначення можливості побудови аварійного виходу з нього. Засідання відбулося під керівництвом міського голови Віталія Савенка та начальника відділу економічного розвитку та цивільного захисту Василя Петриченка.
На початку червня відбулося засідання комісії ТЕБ і НС Миронівської міської ради, присвячено питанням захисних споруд на території громади, а саме як захисних споруд для населення, так по школах, садиках, медицини та інших об'єктів. В ході цієї наради було визначено, що є ряд проблем, які потребують вирішення або усунення шляхом ремонтів або допрацювання певних питань. По факту проведення цих робіт будуть складені акти обстеження і додавляться певні об'єкти захисних споруд по громаді. На протязі літа буде проведено підготовча робота по школах і садиках, щоб вони змогли запуститися на новий навчальний сезон 2023 року. Дано доручення службам, відомствам, і це питання узгоджено з поліцією та нашими надзвичайниками. Проводиться робота стосовно даних питань та усунення наявних порушень та недоліків.